А ви знали, що Бог, коли створив людину, він не поставив над людиною ніякого ні царя, ні правителя, ні диктатора. Він зробив людину вільною. І людина мала вільну волю і вільний вибір. І був тільки Бог, і були люди. І це були взаємні відносини між Богом і людиною. Бог, коли вибрав собі єврейський народ, він виводив цей народ через Мойсея з рабства єгипетського. Бог виводив їх звідтам, показуючи тим, що вони не раби, вони вільні, вони царственне священство, як і ми з вами, каже Господь. Але коли єврейський народ вийшов з Єгипту, Єгипет не вийшов з них. І в Божому єврейському народі були пророки, були судді, були священники, але їм цього було мало. Вони хотіли царя над собою. І Бог дозволив, щоб був там цар над ними. І в результаті вони поклонялися всяким ідолам, божествам, і вони відкинули Слово Боже. І вони загинули, тому що до землі обітованої дійшов тільки Ісус Навин і Халев. І чому люди завжди обирають оце рабство? Чому ми вибираємо якогось царя, диктатора, якогось правителя над собою, коли Бог каже, ви рід вибраний, ви царственне священство. І є в народі, є і судді, є і пророки, є і священники Божі, але ми відкидаємо завжди це. Ми відкидаємо цю свободу, яку нам дав Бог. Ми відкидаємо це, що нам дає Господь. Чому? Тому що ми завжди хочемо бути під кимось. І в результаті людина все рівно в кінці вибере того царя, як і завжди, і цей цар виявиться антихристом. І насправді це наш вибір, це вибір людини. А Бог нам дає вибір такий, щоб ми були тут царями, тому що Він нас зробив. І коли земля буде очищена, то на землі, як ви думаєте, хто буде царювати на землі? Коли не буде вже, Бог очистить це все, тут буде рід вибраний, царственне священство. Це написано в Біблії, це написано в Слові Божому.